Ні, заноси, Коля, до хати, заноси. Сім'я Ходус, троє дітей. Ото. Дякуємо за вашу підтримку, що є можливість допомогти для цих сімей. А ну, ото я зараз снігу.
Та йди, йди, йди.
Слава Ісусу Христу! Ой, як ви тут?
Нічого, добре.
Перете?
Трохи перем.
<laughs> То видите, трошки вам таку допомогу передали. Маємо добрих друзів. Будете собі там дивитися, що вам підходить. То де трохи вам таких солодощів, продуктів. Ану, подякуйте людям тим, що передали вам. Хай Господь Бог благословить, моліться за тих. Дивіться, Ісус Христос є добрий, бо є ті люди, які люблять Господа і стараються ближнім допомогти своїм. І от вашій сім'ї таку надали допомогу. Дякуємо Богові за добрих людей.
Та, ну, та,
Хай Господь Бог благословляє вас стократно, що ви даєте таку підтримку мені, священникові. Є можливість допомогти цим людям. І вони мають вдячність Богові і ту радість. Хай Господь Бог вам благословить, щоб ви маєте втіху трохи кішитися? Так? Чи не дуже? Щось ви сумні. Ви встидаєтеся, так? Ну, але вже мене
Просто не очікували, що ви прийшли.
Але мене добре вже знаєте, вже привикли до мене, <laughs> вже повинні це. А ну дивіться, що вам там підходило. Щось там з одежі, а ну для дівчат. Галюся, для дівчат щось з одежі є гарно.
Ну, вони собі будуть дивитися.
Так?
Так, ну, то собі будуть дивитися, то їм ліпше, аби вони собі самі дивилися. Все.
Так, всім, всім, всім вам, які даєте мені підтримку як священникові, і я маю можливість ці ваші дарунки, ту радість цим дітям принести в ці сім'ї. Дякую Богові за всіх.